Shoutout всім флексерам і треперам, з вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA, і сьогоднішній випуск присвячується. Сьогодні ми поговоримо про документальний фільм AND1 «Успіх та падіння», цікаві факти про цю документалку та чому її варто дивитись. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Cop the fucking album. The reunion.
League. Let's show these motherfuckers we ain't playing no games. Now, on the count of three, I want you to shoot fire.
Motherfucking legend. Y'all niggas be knowing.
I rose from the dead with holes in my head. Can't stop me.
Chrome, shiny chrome Capone, smashing in the 82 brand new Bron.
Hit you with the fifth blocker, blocker. If I get caught, you can bet I blow dry.
Right now, I see it in premiere, nigga.
Untouchable.
Do it like this, nigga. Yeah.
Snoop Dogg on the hoe, on our way to the mall, fuck all of you.
Кевін Вілсон молодший, директор Netflix, поділився цікавими фактами про документальний фільм, який нещодавно вийшов, адже баскетбол – це більше ніж гра, це стиль життя. На початку нульових ера AND1 баскетболу та мікстейпів буквально захлеснула Сполучені Штати, а потім і весь світ. Стрітбол став номер один хобі кожного поважаючого себе боллера-шатколлера. Як же все почалось? На початку 90-х троє друзів з коледжу, які вривались по баскету, Джей Коен Гілберт, Сет Бергер та Том Остін, почали продавати футболки з багажнику свого авто. Ці футболки були з креативними баскетбольними написами і крутими принтами. Trash-talk написи на футболках зробили їх популярними, а найпопулярнішою була футболка з написом «Your game is ugly as your girl». Спочатку їх стартап не вдавався і вони втратили гроші, бо незважаючи на те, що хлопці ходили в коледж, вони працювали на дешевих роботах і ненавиділи це. А Сет Бергер сказав в інтерв'ю: якби я міг кожен день думати про баскетбол, це була б краща робота в житті. З маленького стартапа людей, які познайомились в коледжі, вони переросли в мільярдний бізнес. І ця історія не тільки про баскетбол, але й про успіх і американську мрію. Один із фейлів був, коли їх кращий гравець Стефан Марбері почав ендорсити їх взуття за тиждень до релізу і під час баскетбольного матчу отримав травму. Саме в їхньому взутті це був справжній фейл, але вони змогли знайти вихід з цієї ситуації, спойлерити більше не буду. До кінця 90-х вони вже дістались до стратосфери та вийшли на абсолютно новий рівень завдяки мікстейпу AND1 Volume 1. Маркетинговий трюк, який поєднав реп та баскетбол вперше в історії. Перший тейп під назвою The Skip Tape вийшов в 1998 році.
Цей тейп роздавали в локальних спортмагазинах на районі, барбершопах та було випущено більше ніж 50 тисяч касет VHS. Діджей Сет Фрі запропонував роздавати їх безкоштовно. Коментував ці події легенда Дюк Танго, який давав гравцям імена. Бренд AND1 влаштовували тури в містах між кращими, давали кроси та шмот, плюс платили гравцям, які мали потенціал, але були старими для NBA або так і не стали зірками. Уже на першому мікстейпі AND1 репер Олстон робив трюки під реп-треки. Через кілька років AND1 дропнули багато тейпів, на яких були такі легендарні гравці, як Філіп Чемпіон, a.k.a. Hot Sauce, Шейн Вані, a.k.a. The Dribbling Machine та Вейлі Діксон, a.k.a. The Main Event. Суть була в тому, що пацантре на районі грали в стрітбол, показували свої кращі скіли, це все записувалось на DVD та VHS під реп-музику, плюс багато людей були вдягнені в мерч AND1. В чому ж була суть AND1? В тому, що зіркою баскетболу можна було стати не тільки в NBA. До речі, я і сам раніше носив речі від AND1, кроси, можу сказати, що були просто невбиваємі. У 2002 році AND1 запровадив пересувний баскетбольний конкурс на ESPN, найбільший спортивний канал в США. Цей тур дозволив гравцям у гастрольних містах змагатися за місце в команді, що призвело до того, що представили масам Грейсона професора Буше. Їх успіх кинув би виклик мільярдним баскетбольним гігантам, таким як Nike. AND1 бренд також поширився і на відеоігри, спонсорство та розпродані баскетбольні арени. А потім, лише через 3 короткі роки, AND1 раптово зник з радарів. Серіал Netflix Untold The Rise and Fall of AND1 розповідає цю історію. Режисером фільму «Зліт і падіння AND1» став Кевін Вілсон-молодший, який ще у 2017 році зняв короткометражний фільм «Мій племінник Емет», який отримав визнання критиків. Ця стрічка неупереджена і дуже цікава. Кевін Вілсон-молодший поділився думками про цей проект. Мій агент зателефонував мені, тому що я завжди говорю про спорт. Він знає, який я баскетболіст. Він подзвонив мені і сказав: «Йоу, я думаю, що тут є можливість розповісти історію. Чому б тобі не зустрітись з Маком і Чепом?» Ще у 2019 році ми говорили про те, як це може бути. Як людина, яка виросла в Північній Кароліні, хто не міг дозволити собі відвідувати ігри UNC, я просто пам'ятаю, як бачив мікстейп AND1, коли був дитиною, і пам'ятаю, як вони приїздили до Північної Кароліни. Hold up, shoutout Північній Кароліні та єдиному топовому реперу, якого я знаю звідти, це Піті Пабло. Коли ми побачили, як прийшов AND1, було таке враження, що вони такі ж хлопці, як і ми. Вони не обов'язково потрапляли в NBA з якоїсь причини, але нарешті вони мали можливість подорожувати світом, отримувати гроші за гру та виходити на ці арени. І тому для мене це було те, чим має бути американська мрія. Коли хлопці їздили в різні міста, вони не просто грали на аренах, вони віддавали частинку себе.
Серед найкрутіших гравців AND1 був Hot Sauce, Half Man, Half Amazing, Professor, Headache, Main Event, A.O., Helicopter, Baby Shark, Skip to My Lou. Hot Sauce – це було обличчя AND1, зірка, яка мала магнетичну харизму. Довгий час він був зіркою AND1, тому де б він не з'являвся, це було справжньою подією. Але якщо білий пацан із гетто грає в баскет, то це можна монетизувати в 10 разів більше, ніж якщо те саме робить чорний. Такою зіркою став професор, якого просто всі обожнювали, і слава прийшла нізвідки. Говорячи про взуття AND1, воно стало таким брендом, що його носили не тільки боллери, але й вуличні гангстери та хаслери. Зараз вони таскають Рік Овенси та Прада, але в ті дні носити AND1 це було дійсно круто. За рік компанія продала кросівок на 65 лямів баксів, і в них було багато крутих моделей. Вони були головним конкурентом Nike, тому що Nike робили взуття для всіх, а AND1 чисто для фанатів баскетболу. AND1 – це частина хіп-хоп культури як п'ятий елемент, самовираження через баскетбол та фрістайл, а також шанс для дітей не штовхати наркотики, а стати зіркою вуличного баскетболу. У AND1, як у бренду, був найвірусніший маркетинг, і навіть компанія Nike не мала такого успіху. Всі засновники AND1 розповіли своє бачення, як все почалось та що сталося. Особисто я вважаю, що це досить культова документалка, і мікстейп AND1 – це вже частина історії. Також я вважаю, це не тільки про гроші, успіх, баскетбол, а й про силу духа та амбіції, амбіції бути кращим, бути монстром, як образ на футболці AND1, і робити це з пристрастю та ефектно. Рух AND1, який зародився на вулицях Нью-Йорку, це те місце, де гартується сталь. І хоча не всі стануть зірками NBA, але AND1 дає можливість кожному відчути себе причетним до баскетболу від гравців до простих людей, які обожнюють носити речі цього бренду. Компанія з власною історією та філософією, я не буду спойлерити, просто дивіться це кіно. Протистояння з Nike та війна кросівок, а також в фільмі показано, як компанія Nike вкрала ідею бренду AND1 та почала видавати це за своє. З вами був Свегі, який міністр Флексу, ви на каналі TRAP_UA. Чи дивились ви мікстейпи AND1 та намагались повторити це на корті? Пишіть в коментарях боллери та хупери.